У наші найтемніші моменти нам не потрібні рішення чи поради. Те, що ми прагнемо, це просто людський зв'язок, тиха присутність, ніжний дотик, ці маленькі жести, ці якорі, які тримають нас стійкими, коли життя здається занадто важким. Будь ласка, не намагайтеся виправити мене. Не беріть на себе мій біль або відштовхуйте мої тіні. Просто сядьте поруч зі мною, поки я працюю над своїми внутрішніми бурями. Будьте тією стійкою рукою, до якої я можу дотягнутися, коли знаходжу свій шлях. Мій біль – це мій тягар. Мої битви – це мої битви. Але ваша присутність нагадує мені, що я не один у цьому безкрайньому, іноді лякаючому світі. Це тихе нагадування, що я вартий любові, навіть коли відчуваю себе зламаним. Отже, в ті темні години, коли я втрачаю свій шлях, чи будете ви просто тут? Не як рятувальник, а як супутник. Тримайте мене за руку, поки не прийде світанок, допомагаючи мені згадати мою силу. Ваша безмовна підтримка – це найцінніший подарунок, який ви можете дати. Це любов, яка допомагає мені згадати, хто я є, навіть коли я забуваю.